Дійсно, дуже велика проблема, дуже пов'язана із хірургією, тому що переважній більшості випадків дивертикули стравоходу вони лікуються хірургічним шляхом, і щодо езофагітів лікування тут переважно терапевтичне. При дивертикулах, як правило, питання вирішується хірургічним шляхом, але для підтримання нормального клінічного стану тварин застосовується постуральна годівля, тобто корм ставиться на таку більш високу частину, на яку тварина може піднятися для того, щоб під силою ваги корм проникав у шлунково-кишковий тракт і не було ніяких затримок. Щодо езофагіту, езофагіт діагностується достатньо часто, і його лікування полягає у застосуванні обволікуючих засобів і відповідним чином лікувальної дієти, яка має рідку консистенцію. В важких випадках призначається антибактеріальна терапія.